Так, сьогодні ми будемо паяти такий транзистор. Нам потрібно зробити схемку, щоб з 12 вольт було 9 вольт на модем. Так, я от зробив отаку схемку з інтернету вималював. От самий транзистор буде. От конденсатор до нього. Не тяжко є підключити таку схемку, можна знайти в інтернеті. Вона, я думаю, що на транзистор 7805, це на 5-вольтовий стабілізатор. Ну, я думаю, що і на 9-вольтовий воно так само підійде. Так. І першим долгом я зараз буду загинати ножки. Так. Достанемо плоскогубчики. Так, ми будемо загинати самий транзистор. Це у нас перша ножка буде плюсова. Так, ми будемо загинати так, як по схемі. Так, робимо так. І так само виход плюсовий теж його загинаємо. Так, от так буде виглядати. Так, все, я включаю паяльник. Так, і звернемо увагу на конденсатори. У нас тут 470 мікрофарад, і, звісно, я покладу свій конденсатор. Тут 100 мікрофарад, 25 вольт. Я думаю, що свій конденсатор я покладу на вход, його достатньо. Тут можна накласти, ну, не менше 12 вольт, щоб він був. А на виход ми покладемо, най буде 470 мікрофарад. Так, все. Паяльник гріється, достаємо припой. Так, і будемо паяти. Так, от такі штекерки на самій модем на вход. А нам один просто треба зробити, щоб йшов від акумулятора напряму, а другий, щоб йшов через цей транзистор. Так, ну все, будемо приступати до пайки. Так, от плюс ми кладемо на першу ножку транзистора на конденсатор і мінус кладемо на середню ножку. <clears throat> Отака получилася схемка у нас. Два мінуси ми з'єднуємо до центральної ножки транзистора. Плюс у нас йде на плюс конденсатора, і так само виход. 9 вольт, 5 вольт, смотря який транзистор. Це у нас транзистор у нас 7809, він 9 вольтовий йде. А сюди ми підкидуємо напругу 12 вольт, плюс-мінус. І так само ми беремо відси вже вихід 9 вольт. Все, і далі я запаюю провода.
Так, вот, все, спаяна сама схема. Поклав я свій конденсатор на 16 вольт, 470 мікрофарад. І це у нас буде вход на транзистор, і це у нас буде виход на транзистор. Все, ми зараз так само запаюємо сюди штекер, який буде йти на модем, і будемо це все тестувати. Так, все, допаяв я всі провода, запаяв я самий розйом, одів кембрик теж. І я себе хотів залити силіконом, щоб воно в нас провода не сіпалося і не відривалося. І я це заливаю. Я думаю, що радіатора тут не треба, бо тому що модем він не бере багато нагрузку. Я думаю, що воно спокійно витримає. Я думаю, що все буде добре. Все, я це все складаю і будемо ми тестувати. Так, все, залив я силіконом. І зараз ми будемо це все перевіряти. Так, це у нас уход. Уход може бути на цей транзистор, напевно, що від 9 вольт, якщо у нас на виході від 9 може бути, навіть він до 3,6 вольт робити. Ну, ми зараз будемо це перевірити. Я думаю, що схема робоча, це я із інтернету взяв. І зараз ми будемо підключати тестер і будемо перевіряти. Так, все, от я підключив випрямитель на вікновий маленький. І от пішли провода до столика. Я вже пішов з гаража, бо там дуже холодно, перейшов трохи до хати, щоб не палити вогонь там. Так. І я зараз підключаю тестер. Так, ми підключили і ми бачимо 14 вольт у нас зараз. Так, тепер беремо нашу конструкцію. Так. Красний провод у нас буде плюс. Так, це ми кладемо сюди. Так, головне не попутати полярність, ну, бо може бути, я не знаю, транзистор не должен вийти з строю. Але все можливо. Так, давайте ми тако зафіксуємо. Ну, крокодильчики я не клав на самі провода, бо в мене їх немає, щоб підсоєднити на акумулятор. От такі крокодили можна купити і покласти на ці провода. Так, наша конструкція от тут. Так, паяльник у нас остиг. І от, а дивіться, випрямитель вже 20 вольт дає. Піднялося в сіті світло. Не знаю, от транзистор вроді витримує. Так. І давайте включимо другий тестер. І будемо перевіряти вже на цім тестері на виході. Я думаю, що вам видно буде два тестери. От уход у нас 20 вольт. І будемо дивитися виход тепер.
Хоча 20 вольт не буде. Так, давайте пробуємо тепер. Так, і ми бачимо рівно 9 вольт на виході на самий модем, який буде йти. Дуже хороша ця схемка, дуже простенька, з інтернету її зробити, дуже легко, доволі несложно. Ну, я якраз годинку заняття собі такого, бо зараз якраз година світла і більше зараз не буде. А навіть цей транзистор може поглощати до 36 вольт, якщо вірити по схемі в інтернеті, 36 вольт можна сюди подавати, і все одно у нас буде 9 вольт. Дуже класно зробити от 7805 такий стабілізатор купити, який буде видавати стабільно 5 вольт, і можна велику-велику нагрузку класти, хоч 10 телефонів на нього. Ну, звісно, кинути радіатор. Радіатор я тут не поклав. Я думаю, що на модемі воно перегріватися не буде. Ну, якщо буде грітися дуже сильно, ну, буде плавитися це, то я попросю хазяїна, кому я буду це віддавати, то щоб він поклав просто сюди радіатор маленький, просто прикрутити будь-який алюмінієвий радіатор. Все, на цім ремонт я завершаю. От такі показання, рівно 9 вольт, уход у нас 20 вольт. Може бути від 9 до 30 вольт. Це на такий транзистор показано в інтернеті. Все, всім дякую за увагу. Я завершаю відео.